Щодо бандеролів, було багато багато розмов щодо цього засобу ураження, тому що спочатку про нього говорили як про дрон, що це дрон, який має архітектуру крила, але ну, схожий на шахед 136. Але при цьому він має набагато більшу швидкість за рахунок реактивного двигуна. За ним деякий час в квітні та в травні спостерігали, декілька разів його випробовували пусками на Миколаївську область, навіть був спрямований на Одещину. Але при цьому ті характеристики, які були відзначені, вони говорили, що це не летюче крило, це або літакового типу дрон, або це ракета типу 3М14 «Калібр». Ну, тобто крилата ракета, або Х-101. Крилата ракета, дозвукова крилата ракета. А тому що вони мали швидкість інколи навіть більше, ніж 750 км на годину, максимальна крейсерська, десь приблизно 550-600 км на годину. Але різниця у чому? На швидкості 250 км на годину під кутом 90 градусів вони мали можливість робити маневр. Тобто, якби це був такий міні-шахед або реактивний шахед, він на такій швидкості не зміг би, йому просто аеродинамічні його властивості не дозволили б зробити ось такий маневр. І тому одразу або це літачок, літакового типу дрон, або це крилата ракета.